Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Любі малята, дорослі, мами і тата. Ставте подобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити казки від бабусі Надюсі. А сьогодні послухаємо історії про вірних друзів. Ворон у снігу. За кілька днів до Різдва на дворі раптом стало страшенно холодно, пішов густий сніг. Більченя Зігфрід і мишеня Єремія сиділи у своїй добре натопленій хатці у вежі і дивилися у віконце. Ставок перед вежею замерз, а товста снігова ковдра накрила все навколо. Зате в друзів весело гудів у грубці вогонь, і вони насолоджувалися хвилями тепла. Цього року буде біле Різдво, радів Єремія. А вже ж, погодився Зігфрід, але я переживаю, що в нас закінчаться дрова, якщо холод триватиме й далі. Єреміє, треба нам піти до лісу і назбирати хмизу. Друзі дістали з-під сходів санчата і вирушили по дрова. У лісі вони заходилися збирати сухі гілочки та складати їх на свій транспорт. Однак звірята недооцінили мороз. Попри постійний рух і роботу, незабаром від холоду вони вже й лапок не відчували. Тому друзі вирішили не зволікати та швиденько повертатися додому, поки нічого собі не відморозили. На узліссі Зігфрід раптом побачив, що в снігу щось чорніє. То був напівзамерзлий ворон. Він лежав на спині і навіть лапою порухати не міг. Але іще живий. Його очі були розплющені, і час від часу він ними водив. Зігфрід і Єремія поклали бідолашного на санчата і мерщій повезли додому. Вони занесли ворона в хатку та примостили біля груби. Там він поступово відігрівався. Єремія заварив трав'яного чаю, а Зігфрід розтирав нещасному лапки.
Друзі обережно залили птахові трошки чаю в дзьобика і незабаром почули тихеньке «Кар». Так вони зрозуміли, що птаха врятовано. Зрештою звірята вклали ворона в ліжечко і добре закутали ковдрою. До Різдва вже зовсім одужає, впевнено сказав Єремія. Вітер страхітливо завивав навколо вежі. Зігфрід під підкинув у грубку трошки дров, і друзі й собі полягали спати. Мандрівна поетка. Була на світі країна Бамбулобо. Дуже схожа на Африку, тільки розташована деінде. Там жила одна дуже талановита мишка на ім'я Мелісанда. Вона складала чудесні довгі вірші. На кожному шматочку паперу, що потрапляв Мелісанді до лапок, вона одразу ж писала вірш. Час від часу мишка ходила рідним містом у пошуках того, кому вона могла б почитати написане. Але на біду містяни зовсім не любили поезію. Вони або зовсім не слухали Мелісанду, або казали, що її вірші дурня, чи й проганяли мишку геть. Варто було почати читати. І таке траплялося нерідко. Мелісанда зрозуміла, що в рідному місті літературна кар'єра їй не світить. Тому одного дня спакувала у вузлик свої твори і подалася світ за очі. Країна Бамбулобо була дуже велика. Міста і села подекуди лежали далеко одне від одного. Мишка цього не знала. Вона йшла без упину п'ять днів, але так і не побачила жодного іншого поселення. Мелісанда вже майже панікувала, коли зустріла носорога з дивним сідлом на спині. Цей носоріг раніше належав великому землевласнику, але втік від господаря, бо той погано до нього ставився. Коли мишка побачила цю велику тварину, то тепло привіталася і зачитала свій вірш. Здається, поезія дуже сподобалася носорогові, адже він приязно рохнув і більше не відвертався від мишки.
Тварини стали щирими друзями. Мелісанда видерлася в сідло і об'їздила на носорогу всю країну. Відтоді все змінилося. Хай куди приїжджала поетка, публіка уважно слухала її вірші. Маленька мишка була дуже щаслива, але своїм успіхом вона, безперечно, трохи завдячувала й носорогу. Адже хто наважиться прогнати поетку, коли та має такого сильного друга? Геральдів острів. Песик Геральдо завжди мріяв пожити самотньо на безлюдному острові посеред синього моря. Однак Геральдо був бідний. Він мешкав у крихітній темній квартирі в занедбаному кварталі портового міста. Про острів йому лишалося тільки мріяти. Проте одного дня трапилося щось непередбачуване. За грою в карти песик виграв у якогось мільйонера маленький острів. Він не міг повірити своєму щастю. Наступного ж дня Геральдо зібрав свої заощадження, накупував припасів, приладдя для риболовлі та спакував валізу. Потім один рибалка підвіз песика на острів. Це був крихітний острівець. На ньому стояла маленька хатка, за якою росла фінікова пальма. Ще на острові було два кактуси, ото й все. Однак Геральдо був задоволений. Рибалка пообіцяв повернутися через два місяці, подивитись, як у нього справи. Першого тижня песик насолоджувався самотністю, на другий йому вже стало трішечки нудно, адже не було до кого заговорити. На третій тиждень від страшенної самоти Геральдо почав розмовляти з кактусами, а на четвертий песик став такий пригнічений, можливо, через те, що кактуси йому не відповідали, що день і ніч лежав на ліжечку у своїй хатці і тупився в стелю. Він геть інакше уявляв собі життя на острові. На п'ятий тиждень Геральдо опанував себе і вирішив спробувати риболовлю. Він тужно дивився на море та мріяв, щоб на горизонті з'явився корабель. Однак корабля не було. Натомість з'явився хтось інший. Одного дня, коли Геральдо дрімав у кріслі та вудив рибу, звідкилясь пролунав тонесенький голосок. «Лови мене!» Геральдо подивився вгору і побачив маленьку мишку, яка летіла на трьох повітряних кульках.
Він швиденько підчепив її вудкою та спустив на землю. Мишку звали Моніка. Вона дуже хотіла пригод, тому обв'язалася шворками від повітряних кульок і полетіла в небо. Вітер поніс Моніку в море. Отже, Геральдо врятував їй життя. Песик і мишка одразу подружилися. Моніка могла цілий день теревенити майже безперервно. І саме цього так бракувало Геральдо.